Ось такий вже осінній ліс у нас. Вже дерева жовтіють. Так і осінь підкралась. Боже, яка красота. Їдемо на дачу. Погода сьогодні хороша, вирішили з'їздити. Того разу не їздили. Не знаємо, що там у нас на тій дачі, <laughs> тому що осінь. Так що ось так. Приїхали вже. Дідушка Юра тут пожитки <laughs> розгружа. Сюди туди возимося.
Ну, а що робити?
Да. Ну, так бува пенсіонерів. Приїхали, розгрузилися. І розуміємо, що їда <laughs> залишилася удома. Сумки нема. Дідушка, як ти це прокоментуєш? Це старость чи що це?
І на старуху буває проруха. <laughs> Все нормально.
Ну це ж, ну ти подумай, це ж треба.
Нічого страшного.
Ну хай я пенсіонер.
Головне, черв'яки тут на місці, а то остальне все нормально.
А, ото хіба що. Тому дідушка залишається на хазяйстві, а я їду за їжею. І ось я вже вдома, сумочка стоїть благополучно і мене дожидається. Все, поїхали до дідушки. Оце сьогодні такий контент у мене. І дивились, що брали з дому. Дідушка понадіявся, що я візьму, я понадіялася, що він вже взяв і поставив у машину. І ось така вийшла ситуація. Їду вже до дідушки. Все. Їда доставлена, всі довольні і щасливі. <laughs> Наконець-то дід дождався обіду.
Нічого страшного, все налажено, все добре.
Да?
Да?
Ну, хорошо, дід. А то я думала, що ти і схудаєшся в мене.
Ні, ні.
Все нормально.
Та у нас винограду скільки є, що їсти.
Да, виноград, що там ще яблука, помідори.
Та все є. Да.
Але ж така їда домашня, це ж є, да. Все, смачного, дідушка.
Дякую.
Буває. Що ж ти зробиш?
Ну, це таке.
<laughs> Саме головне вовремя і справитися.
Та якраз обід, все добре.
То це ж, бач, я так спішила, так спішила. Все, дідушка, давай тоді.
Дякую, все добре.
Всього смачного.
Дякую.